Рад вітати вас на каналі Chaplain.ua. А чи існує взагалі в світі справедливість? А в мене ледь не похитнулись мої ноги, мало не втратили опору мої стопи, коли я позаздрив нерозумним, побачивши добро нечистивих, адже немає в них страждань до самої смерті, і тіла їхні пошиють здоров'ям. Вони вільні від тягарів людських, і труднощі людські не торкаються їх. Ось вони нечистиві, але завжди безтурботні і примножують статки свої. Хоча ці слова були написані приблизно три тисячі років тому, але й сьогодні вони актуальні. Навколо ми можемо побачити багато людей, які думають лише про свій комфорт і добробут. Так чи не дарма я тримав у чистоті моє серце і обмивав у невинності мої руки? Я був уражений караннями цілий день і докорами сумління аж до ранку. І роздумував я, щоб пізнати це, але воно було тяжким в очах моїх. І тоді може виникнути питання в серці, а нащо воно мені треба? Складається враження, що всі, крім мене, не бажають докладати зусиль для того, щоб стало краще навколо. Аж поки я не увійшов до святилища Божого і не зрозумів, який їх буде кінець. Наше розочарування з приводу оточуючих нас обставин базується на тому, що ми не бачимо перспективи. Так, ти, Боже, ставиш їх на стежках слизьких, а потім штовхаєш їх до загибелі. Як несподівано вони перетворилися на руїну, зникли, згинули від жаху. Як сновидіння зникає після пробудження, так і ти, владико, повставши їхні мрії, обернеш на сором. У багатьох людей буде велике здивування в час, коли треба буде відповідати і підводити підсумки свого життя. Дехто буде в жаху від покарання, а дехто буде здивований винагородою. Ось ті, хто далекі від тебе, загинуть. Ти знищиш усіх, хто блукає вдалині від тебе. А щодо мене, то добро мені наближатися до Бога. У володаря мій притулок, щоб я міг взивати його діяння. Це був Псалом сімдесят другий з книги Біблії. Підсумовуючи прочитаний псалом, можна сказати наступне. Справедливість є, але вона відкладена у часі. І сьогодні, звертаючись до вас, наші дорогі захисники, я можу припустити, що ви, зсередини дивлячись на все беззаконня, що відбувається в Україні, дуже часто задаєтесь питанням, а чи є справедливість? Можу сказати, є, але не в цьому світі. Вона є у Бога, і Він обіцяє, якщо ми робитимемо правильні речі, незалежно від того, бачать це люди чи ні, Він обов'язково винагородить нас, і з цього ми дізнаємось, що справедливість існує.
Що б не відбувалось навколо вас, Бог все знає і все пам'ятає. Тому пам'ятайте, ви на фронті не тому, що так справедливо, а швидше за все тому, що так вам підказує ваше сумління, спонукаючи вас захищати свою родину, друзів і батьківщину, незалежно від того, що роблять інші. І я молюсь сьогодні про вас, щоб Господь Ісус захистив вас і дав кожному з вас сил дочекатись того часу, коли сам Бог винагородить кожного і розставить все на свої місця. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з вашими друзями, і хай Божа милість перебуває з вами.